Ми робили кролика, він маленький і пухнастий. Скоро Великдень. І цього дня всі виставляють кроликів. І ще печуть пасху, ще фарбують яйця. Я пам'ятаю, як ми готували пасху. Ми готували всією сім'єю. Пасха вийшла дуже смачна. Я заб'ю кролика і покладу його до столу.
У мене на руках вже наповнений кролик. Залишилось чіпити вушка і розмалювати його. Іграшка мила і гарненька. Я Сонін навіть сам зашивав. Було легко. І мені це дуже сподобалось. Ми робили іграшку кролика, того що скоро Великдень. І кроликами часто прикрашають стіл. Це можуть бути як м'які іграшки і сувенірки. І ще на великі печуть паску. Думаю зі мамою, що ми того року будемо неї пекти. Головне, щоб була смачна.
Я калі ловлю дуже кролика, калі дуже вона сама, вона сумує на мене і хоче кролика, дуже хоче. Вона дуже, ну маленька, вона дуже свідки, це маленьку, це свек, пінк, це блек, це пінк, блек, блек, блек. Я сіла, я наповнила, я малюю носика, я малюю колка ладиса. Це маленький Іван. Це паску, це пасусь паску, це пасусь паску.
Я робила сьогодні туалета. Він дуже гарненький. І він вийшов як справжній туалет. Молодость малювати, засивати і все туди валити пампух. Все мені сподобалось на піце. Я буду грати з тим туалетом. Ми робили туалета по столу Великдень. І це є атривон свята. А ще на Великдень печуть пасту, розмальовують яйця. Є такі традиції. А в нас вдома традиції ти пасту і розфарбувати яйця. У мене в руках зайчик. Я його робила сама, наповнила і шила голкою сьогодні. Зайчик буде сьогодні красивий. Ще розмалюю. Я вже розмалювала. Я вже розмалювала його очки вже. Ще причеплю вушка. Я буду робити з кроликом вдома гратися. Він милий, він дуже гарний.
У мене в руках зайчик. Ми спочатку вивертали, а потім наповнили вовну, потім зашивали, потім робили мордочку, а потім вухо, потім зачіску, а потім бантик. Ми сьогодні готуємось до Великдня. Великдень – це таке роблять паски там і стоять якісь яйця. А ми не печемо паску. А моя мама варить кольорові яйця. Яйця вони смачніші за звичайні. Бувають червоні, помаранчеві, жовті, зелені, сині, блакитні, фіолетові, навіть і рожеві. Цього кролика я заберу додому. І він прикрасить великодний стіл. І він дуже симпатичний.
У мене в руках кролик, і, і я вибрала рожеву гривку і оранжеві вушка. А в мене бантик фіолетовий і мила мордашка така. Він тримає в руках сердечко і цвіточок. Мені сподобалося робити зайчика, тому що мене мама записала і він мені дуже нравиться. Тому що був день зайців. Ми робимо зайчика, бо скоро Великдень. Тому що всі беруть кошики і такі штучки і роблять зайку. І це, і це буде скоро день зайців. А ще печуть паску і розмальовують яйця. А я колись Аль- з Алею била яйцями, щоб праздникувати Пасху. <laughs> Ці яйця смачніші за зарання. І кролика я заберу додому і подарую мамі.